Що може тиснути Трамп, да, на Росію, це нафта, да, ціни на нафту. От наскільки реальна ця історія, наскільки вона швидка і наскільки Трамп зараз, ну, розлючений, розлючений на Російську Федерацію, а що це може трансформуватися у швидкі, швидкі і рішучі дії. І, до речі, ми не забуваємо, що одинадцятого-дванадцятого квітня зараз величезну увагу приділяє Трамп, а, і тому, що буде розмовляти з Іраном з приводу його ядерної програми, і там може переміститися фокус його уваги, що це важливіше, а для Дональда Трампа питання Ірану.
Ну, давайте так, що значить швидко? Вони за два дні вже п'ятдесят до Urals торгуються. Дивіться,
Угу.
американці запускають штучну економічну кризу для перезапуску своєї економіки. Для перенесення виробництва і загальною тенденцією вони готуються до війни з Китаєм. Для цього потрібно повернення промисловості, для цього потрібно послаблення долара, для того, щоб знизити ціну їхніх експортних товарів і зменшити навантаження боргове. І звідси таке намагання дотримання традиційної американської політики врятувати Росію. Вони цим займалися останні сто п'ятдесят років. Цим займався і Байден, цим займалися і попередні президенти і так далі. Проблема в тому, що ці дві задачі неможливо вирішити одночасно. Тобто цунамі, яке вони вже запустили, те, що ми неодноразово я вам говорив, що у Трампа з Путіним кардинальний конфлікт інтересів. Це нафта та газ. От сьогодні, до речі, це сьогодні заявив, Європа повинна купувати нашу нафту і газ.
На триста п'ятдесят, на триста п'ятдесят, на триста п'ятдесят мільярдів, так.
На триста п'ятдесят мільярдів. Ну, звичайно, вони не куплять.
Угу.
Ну, ну звикайте, у Трампа таке манера ведення перемовин, брати на понт.
А ми цю цифру десь чули, пам'ятаєш, про триста п'ятдесят мільярдів?
Да, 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 далі так. Так що дивіться, кардинальний конфлікт інтересів. З Росією вони в повному тупіку, це стає все більше очевидно. Це можна бачити по тому, що говорить Рубіо. От хочете дізнатися, що реально відбувається, слухайте, що Рубіо говорить, ну приблизно. Після перемовин з Саудівської Аравії, коли вони дванадцять годин там щось сиділи і сиділи, з чим вийшов Рубіо, пішов до Європи і сказав, знімайте санкції, бо ми там щось з росіянами домовились. На що європейці їм скрутили такий красивий європейський кукіш і сказали, що будь-які, взагалі, що ми будемо знімати санкції після того, як взагалі росіяни виведуть війська з території України. Далі пішло після історії з фокусом з відімкненням зброї Україні, почали задавати питання в Європі. Навіщо нам американська зброя? Пентагон всіх запевняв, що відімкнути еф тридцять п'ять неможливо. <laughs> Але щось європейці не повірили. Потім Рубіо знову вже заявляє буквально на минулому тижні. Стурбованість, те, що американська зброя, американська зброя може не потрапити в тендери Європи. Тобто вони вже втрачають у цих розмов з Росією, намагаючись їх врятувати, конкретні гроші. Далі європейці йдуть далі. Вони починають дивитися, піднімати ті програми, які американці на них тиснули. Наприклад, не розвивайте те, бо ми вам даємо захист. Он ця голова Європейського банку. Чому у нас немає власної платіжної системи? У нас є американська і є китайська.
Дві американські віза і MasterCard, там
Да, далі наступне, далі наступне, далі наступне починається питання. А навіщо, чому Airbus раніше закривав, наприклад, програми по створенню власного вантажного літаку військового під тиском Боїнга? Тому що ми були, як американці, ми ж вас захищаємо, а тепер все це зникло. До чого далі це веде? Далі, а навіщо тоді американські компанії в Європі, а навіщо долар нам і так далі? І тому вони знаходяться в тупіку, росіянам немає чого запропонувати їм. Ну що, там Арктику ви їм запропонуєте? Ну я так і бачу, після того, як у Екзона позабирали активи в Росії, от всі американські корпорації нафтові отак біжать, біжать добувати нафту в Арктиці. Тим більше зараз падіння цін на нафту буде. А невідомо, куди падати нафта буде. Під час ковіду нафта взагалі нуль коштувала, навіть були від'ємні частки. Іде глобальна економічна криза, яку провокують свідомо американці. І тут вони не можуть вирішити це, це, це питання одночасно. І вони скрізь в тупіку, але не можуть це визнати. Те, що говорить зараз Трамп, це фактично визнання, що вони в тупіку. Немає те, що там Дмитрієв приїжджає. Ну слухайте, ну коли він приїжджає, говорить, ми вам Роскосмос будемо пропонувати. Навіщо ваш Роскосмос? Ілон Маск вже давно зробив Роскосмос.
На Марсі.
Ні, ну да, ну давайте, да, давайте все ж таки, як інженер, я без цього, я без його політичних поглядів, як інженер і бізнесмен, він все ж таки все чітко, все правильно робить, так?
Теслу запустив, там кудись не літає, да? Ні.
Він Роскосмос вже давно в такому ауті, що звідси вийти не може. І так далі. Те, що Дмитрієв приїжджає, там щось пропонує, так воно, воно у що, у що втикається? Воно втикається в Європу. А, ми, а вони ж не мають торгівлі. От Трамп, коли говорить, ми не ведемо бізнес з Росією, так у них всього три мільярди товарообіг. Чи може, наприклад, вони відірвати від Китаю? Да не можуть вони відірвати від Китаю, тому що вони не зможуть скомпенсувати товарообіг з Китаєм на сто мільярдів. Далі вони скрізь стикаються або в Європу, або в Україну. І це невирішуване питання. Путін продовжує бикувати. Тому тут не абсолютно все в тупіку, і вони от вже там бігають і не знають, що сказати. І знаєте, як тут по повторення приказки Черчилля говорить, американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують все інше.
Але воно буде останнім, так, все інше.
Так і тут, шановні, якби ви з самого початку от пішли по такому сценарію, що ви говорите, з Європою, добивали Росію, хто в Європі б задавав питання стосовно е, того, чи купувати, та купувати цей еф тридцять п'ять, чи це металобрухт.
еф тридцять п'ять.
Хочете Гренландію? Да якось вирішили вже питання з Гренландією. Там, да? А тепер зараз, дивіться, вони борються за Арктику. А хто в Арктиці їм може допомогти? Північна Європа.
Пінгвіни.
Північна Європа, Норвегія, Фінляндія, Швеція. А фіни приїжджають, говорять, ну допоможемо, як цей президент Фінляндії приїхав. Але питання в тому, що у нас тисяча триста кілометрів з Росією. Ви про що тут взагалі говорите? І вони скрізь тупіку, де вони, де б вони тут не, не вхопилися. У них іншого виходу, як повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю, немає. Але зі з великими втратами, тому що раніше була передбачувана політика. Да? Як і, до речі, з цією угодою про корисні копалини. Вона ж з самого початку пропонувалась так, давайте ми підписуємо тут щось якесь рамкове, так? А далі буде допомога, будемо говорити. Немає допомоги, не будемо говорити. Тут вам сказали один раз, ніяких не будемо визнавати боргів, так? Ви знову щось там переписуєте. А далі питання, кому більше ця угода потрібна? Хто? Ну, Трамп ходив, все розповідав, що ця угода є. Так ти її підписуй, ми то тут до чого. Якщо немає військової допомоги, там, а чому ми повинні підписувати? Навіщо тоді нам взагалі американські компанії в нашій країні, якщо немає військової допомоги? Що, British Petroleum не буде видобувати тут нафту та газ без, без таких понтів? Буде. Що Total не буде французька? Буде. І тому питання наступне, після того, особливо, як їх почали задавати запитання, навіщо американська зброя, навіщо американська зброя, так давайте, вон, треба йти і перемовлятися з Lockheed Martin'ом. Три ескадрилі з вас еф тридцять п'ять. Ми люб'язно готові врятувати репутацію американської зброї. Так? Якщо проблема, разом з пілотами давайте. Чому проблема? І саджайте ветеранів, тому що це ве пе ес США. Це ваша проблема, не наша проблема, бо ви втрачаєте ринки. І тому вони дуже поспішають. Чому знов-таки поспішають? Вони хочуть врятувати Росію. Тому що якщо далі буде падіння цін на нафту, про що, ну, те, те, що, те, що йде, вони зупинити цей процес не можуть. То питання в тому, чи витримає взагалі Росія цей рік фінансовий, тому що у них витрати на оборону значно більше, ніж у радянського.
А що означає те, що Штати хочуть врятувати Росію для України зараз?
Для себе, до чого тут для України? Страшна, вони хочуть їх врятувати від розпаду, як це було ще з дев'ятнадцятого сторіччя. Вони їх рятували від голоду ще в дев'ятнадцятому сторіччі. Потім більшовикам допомагали в двадцятих роках, потім Рузвельт допомагав їм е, технології, індустріалізацію.
Індустріалізацію хто проводив?
Що думаєте, Рузвельт не здогадувався, навіщо їм військові технології?
Американські компанії.
Але здогадувався чому? Тому що, наприклад, технології для будівництва кораблів, вони їх не давали, тому що у Тихому океані ми повинні були бути тільки Сполучені Штати Америки. А те, що намагалися Радянський Союз врятувати, тільки, до речі, не врятували, тобто гарна історія. Так і тут вони врятувати їх не можуть, тому що вони не можуть скомпенсувати, дати грошей не можуть, вони не збираються їм нічого давати. І вони тут бігають скрізь тупіку. А визнати це не можуть, що ну реально, що все, все в тупіку і тим більше все валиться, всім стає все більше е, очевидно. Ну, его.
А скільки вони ще так бігати будуть?
А так вони вже, ну, так вони вже заткують, так вони вже заткують.
Вже добіг, добігають?
Дивіться, ні, давайте так, от, от ми говорили про двадцять восьме число, дивіться, буквально через добу, буквально через добу вони самі почали відмотувати все це.
Угу.
Якщо ви там говорили, що у України немає ніяких карт, як говорив Трамп, так чого ви там через добу? Джонсон виступає, там, Вольц виступає, Рубіо говорить, давайте повертайтеся назад. Так ви ж сказали, карт немає. Ну так ідіть домовляйтеся з росіянами, якщо у вас так все просто. А чому? Тому що отримали фідбек, Європа підтримала. А, тому що зрозуміли, що не все так просто. Далі увесь світ подивився на той, то, що відбувалося в овальному кабінеті, подумав, наступне, вони девальвували свій головний козир. Головний козир. Ви ж говорили так, платіть і буде безпека. Да? А всі подивилися на той концерт по заявкам і так далі, подумали, щось у нас така підозра, що навіть якщо заплатимо, то у нас велике питання, чи отримуємо допомогу. І це в першу чергу це стосувалося Європи, а потім пішло по зброї. Навіщо нам еф тридцять п'ять, які не будуть бити по Росії? Вибачте, там товарообіг, щоб ви розуміли, триста мільярдів американської зброї продається щорічно. Якщо дивитися в, в, в горизонті десять років, а там так формуються пакети, це три трильйони. Це втрати вже зараз, вже починається питання, тому що американська зброя завжди закуповувалась в комплекті з передбачуваною американською політикою. Тепер немає, тепер все інше. А навіщо нам бізнеси це потрібне? Он Європа говорить, так ми зараз всі цифрові платформи ваші, там Apple, все інше, там, да, все, до побачення. Тому що ми цим не займалися, бо ви на нас тиснули в тому числі. Говорили, що ми будемо, ми вас захищаємо. Сказали, а як ви тепер нас захищаєте? Ви нічого не захищаєте. І так далі. Тому така ситуація. Чи вони вже зараз відкатують. Тому, а стосовно угоди, я вважаю, що правильно взяли американських юристів. Якщо юристів правильно е, е, направити, вони задовбають будь-який уряд, в тому числі американський. Воно ніколи не буде. Ні, відмовлятися від неї не можна. Розглядати наступні сто років треба. Чомусь Венесуелі влупили одразу ж executive order, ну те, що робить, робить Трамп.
Ну, це як указ президента, executive.
Так що, да, те саме. Ні, вони ж так, вони ж розуміють, як, як вони указують. Вони ж вели, як і, до речі, Байден використав цей механізм, вони ввели надзвичайний стан в енергетиці. У Байдена чотири роки був надзвичайний стан в енергетиці. Це дозволяє президенту видавати executive order. Да? Так Трамп те саме зробив. У нього скрізь надзвичайний стан, і тому і по тарифах надзвичайний стан, і по цьому, тому і по мігрантах надзвичайний стан.
І по мігрантах, він венесуельців на військових літаках відправляє, бо...
Да, так що, да, так що у них така...
Але росіяни всполошились, коли дізнались про цей закон.
Да і так, а зараз падіння, якщо піде падіння ціни на нафту, вони взагалі можуть, що, що п'ятсот, що тисячу.
У них два, два квартали підряд невиконання бюджету дуже серйозне.
І зараз, а, а якщо на п'ятдесят, у них дефіцит може бути у другому кварталі до п'ятдесяти відсотків.
Росії, да.
Обирати треба так, щоб було контролю тоді більше. Ні, ну давайте так, у нас завжди все ж таки країна завжди була все ж таки президентська, парламентська. Це так, ну, так у нас склалося в нашій країні, тому що люди обирають на обирають президента на загальних виборах, і на президента вони покладають все, навіть якщо це не функціонує і не, не відповідає його повноваженнями. Тому у нас завжди все ж таки президент був центром влади. А от, а далі тут залежить від парламенту, від складу парламенту, як це буде контролюватися. Тих же, по тих же там копалинах, по всіх інших. Треба, треба, звичайно, що був контроль, тому що без контролю будь-який чиновник починає працювати зовсім по-іншому, так? Тому що, ну, так побудована людська, людська натура. Якщо немає контролю, то навіщо куди там приходити в парламент? Можна піти з парламенту.
Попередню каденцію парламенту і загалом а, його роботу. Зараз те, що ми ну, постійно спостерігаємо, ви це, от, це про що? Це про що, це про як і що з цим робити?
Не треба, не треба одну партію обирати, тому що там було дві, <laughs> дві конкуруючі структури, Народний фронт, який
А?
Більше, ніж дві, більше, ніж дві було, да, ну, то.
тренував, да, тренував, <laughs> тренував Б П П, Б П П, який тренував Народний фронт. Ну, конкуренція, ну, тобто це ще раз говорить, що коли в парламенті, да, розумна, да, до речі, да, розумна конкуренція, тому що це така була ідеальна конфігурація, де були люди, які поділяють принципи цінності, мають своє бачення стосовно різних питань, але конкуренція тут породжувала в дійсності якість.
Розумна конкуренція ще й до того ж. Розумні, розумні, адекватні люди. Ну це так важливо.
Тому тут, тут проблема в тому, що, ну, монополія, вона скрізь монополія. Коли є в парламенті монобільшість, так, то звичайно, що, ну, немає кому контролювати.
Колишнього генпрокурора Андрія Костіна, який написав тоді заяву на відставку, саме через цей прокурор Геть, скандал з прокурором і так далі, сказав, що розбереться, що понесе відповідальність. А до сих пір ніхто не поніс відповідальності, да, не відповів на ці запитання. І цю людину призначають послом а, у Нідерланди, країну, де я недаремно згадала про Гаагу, де розташовані міжнародні правові а, інституції. А це Міжнародний кримінальний суд, так, і Міжнародний суд ООН. А, і те, що пригадала, що ну, європейці, вони насправді дуже уважно слідкують за таким призначенням. Це, для, це нам, здається, відправили і все. І в цю країну призначають послом саме цю людину. Ну, історія досить таки, знаєте, досить таки цікава і, можливо, що не зрозуміла для європейців. Пане Тарасе, я вам пропоную на вибір дуже коротко коментар щодо цього призначення, але насправді тема, яку ми пропустили, щоб говорити це, з вами хочу обговорити мита, які Сполучені Штати якраз запроваджують проти, якраз проти Китаю. І, власне, п'ятдесят відсотків з дев'ятого квітня обіцяють. Але Китай сказав, що ні, він буде до кінця, він цього не приймає, цього рішення Сполучених Штатів. І тут ще цікаво просто як нюанс, що навіть сплило те, що Ілон Маск, він критикував цю тарифну політику, так, але Трамп до нього не дослухався. Але ця велика історія США проти Китаю з цими митами, і Китай каже, ні, не буду.
Чим вона може закінчитися безпосередньо для Сполучених Штатів, для нас це важливо, і як ця війна між США і Китаєм відобразиться і на світові, так, і на Україні?
Ну, давайте тут по Костіну вже і так все розказали.
Ну, я ж кажу, коротко відреагуйте, а потім...
Да. Тільки не додали, що окрім того, що відомо, там ще грибочки продаються ем, і так далі, з тим, що відомо.
Ну, не грибником, не грибником же їде, не гриби збирати.
Ну, питання не в тому, да. А так зазвичай, це дивлячись, які гриби. Ті гриби він точно знайде.
Вони вже зібрані.
Да, вони вже зібрані, приготовані в барах. Там, да. Ну, добре, питання, дивіться, що в світі зараз відбувається. Зараз в світі ситуація нагадує те, що було перед Першою світовою війною. Це коли тоді зростаюча активна німецька імперія боролася за колонії, доступи на ринки і так далі, яке все закінчило світовою війною. Те саме зараз відбувається в світі. США хочуть стримати Китай, тому що він переходить, він вже претендує на світове лідерство, гегемонію у багатьох галузях економіки, в тому числі. США поки що зберігають в першу чергу військову потугу. І тим самим вони зараз намагаються стримати митами. Це не політика Трампа, це політика Сполучених Штатів Америки останні вісім років. Тому що перша, перша хвиля мит була запроваджена проти Китаю Трампом під час його першої каденції, яку не, які не скасував, не скасував Байден. Єдине, що він там скасував, по сонячних панелях. До речі, один з бізнесів якраз Ірина, Ілона Маска і накрився. Після цього він же там цю черепицю робив таку сонячних, сонячних батарей. А далі наступну хвилю підвищення мит знову зробив Байден вже. А якраз наприкінці між цими, коли там вже переміг Трамп, він якраз наприкінці, коли ще був президентом, це нова хвиля була. Тобто це політика Сполучених Штатів Америки щодо Китаю. Далі пішов вже Трамп з такою експресивною формою. А ось, тому що ситуація така, вони все зараз роблять і вони готуються вже до війни з Китаєм. Тому вони хочуть повернути промисловість до себе в країну в першу чергу, тому що без промисловості війн, якось війна не виходить. Тому всі ці претензії до Канади, тому Гренландія, тому що там і Арктика спливає, і багато чого іншого. Тобто потрібні ресурси в першу чергу. І це буде в дійсності до кінця йти, тому що Китай вже почав. Чому там були претензії, наприклад, до Канади та Мексики з самого початку? Тому що Китай почав обходити мита, розміщуючи виробництво якраз в Канаді і Мексиці. Тому там, коли там, коли вони тролили там стосовно п'ятдесят першого штату, тому що там, ну, багато було претензій по два відсотки В В П, те, що вони контролюють Арктику і не забезпечують безпеку, і багато чого іншого. Там цілий комплекс дійсності питань. А так вони готуються до військового протистояння з Китаєм.
Але тут є одне але. Проблема в тому, що вони знову тут, тут знову спливає питання Росії. Чому Росія? Вони побоюються розпаду Росії і побоюються страшного сону американ... сну американців. Це спільний кордон Китаю, ні, Сполучених Штатів Америки.
Євросоюз.
Тому що якщо вони виходять на Берингову протоку, а там Аляска, а Аляска не має сполучення з цим, з, з, з основною цьому, з материком, а Китай рветься в Арктику в тому числі і так далі.
З материком.
Тому тут Росія скрізь впливає, і чому вони там намагаються врятувати. Є. Чи є час у Росії? Я думаю, що часу дуже мало. Я думаю, що американці чудово розуміють, що яка, який стан російської економіки. А ось і тому вони намагалися це все швидше зробити. Але росіяни відмовились. Ніякої, я не розумію, яке перемир'я? Росіяни ж висунули умову по перемир'ю. Україні припиняється допомога з боку Заходу, припиняється мобілізація і так далі. Є С сказав, що цього вже не буде, і навіть США сказали, що цього не буде. Тому ніякого перемир'я не буде. Я, поки Путін буде при владі, вони будуть битися головою об стіну. А ось, тому в даному випадку, в даному випадку я бачу, що це, коли тут сміються, тут наші доморощені ці економісти починають розповідати, як бо переживають за американського споживача, що у нього зростуть ціни. Ну, на першому етапі.
Ну, он уже єдине, що картин, картинка показує, що масово скупають айфони, тому що переживають американці.
Ну, ну давайте, ну збільшаться ціни, слухайте, тоді вони що хочуть?
Ну, безумовно, їхня реакція.
Ну, спочатку збільшиться, тому що промисловість легко втратити, а потім важко і збирати. Будуть переносити виробництво. А він же працює на свого виборця. Він працює на виборця, якому обіцяв роботу. Зараз він дає оцим ржавий так званий пояс, звідки, до речі, Ді Венс, дають роботу, вони отримують стабільну роботу. А так будуть, якщо запчастини в Мексиці вироблялися, припустимо, то вони переносяться зараз у Сполучені Штати Америки. Те саме стосується Канади, те саме стосується всіх ключових галузей, які вони хочуть а, зробити. Але тут є одне але. Вони так через оцю гру з Росією, так, вони посварилися з Європою. А проблема в тому, що з Євро... без підтримки Європи торгівельну війну проти Китаю достатньо важко буде виграти. Тому що якщо Європа не підтримує митами, наприклад, війну проти Китаю, торгівельну в першу чергу, тоді вся змазується вся політика. І тому я говорю, що американці будуть змушені повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю, як би вони це, це не робили. Тому що без Європи тут не скрізь нічого не стикається. Так, вони зараз там починаються, ну, звично звикайте вже, це у Трампа такі приколи, він завжди буде брати на понт, кричати і так далі, а потім він же його тактика така. Зараз він там оголосив, що мита. До речі, нам влупили мита як найкращим союзникам,
Як
десять
як
британцям, да.
відсотків.
британцям. Так що, до речі, треба...
десять відсотків.
Поважно,
Та, треба, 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 до речі, користуватися. Треба говорити європейцям: у вас двадцять п'ять, у нас десять. Приводьте сюди, тоді будете експортувати. Користуватися це треба ситуацією. Тобто, що зараз відбувається? Тобто вони зараз поки що беруть на понт, починається вся та торгівля. Що, ну, тут, ну, тут проглядається наступна тактика. Він оголошує мита, а потім дивиться, хто, хто йде на перемовини. Якщо країна не йде на перемовини, вони чітко вже розуміють, що ця країна з Китаєм. Тобто йде підготовка до глобального конфлікту, який неминучий. Чому? Тому що за нинішніх а, рівня виробництва, технологій в світі не може існувати двох масових середніх класів. Або середній клас Китаю чотириста мільйонів, або середній клас Сполучених Штатів Америки. Все, тут вже, ну, тобто вони дійш, ну, рівень економіки, технологій дійшов до піку, неможливо, тут не може вижити тільки один, може тільки вижити тільки один. І тому американці поспішають. От ви про Іран запитували, це теж частина, частина історії, тому що все ж таки вони не хочуть, щоб у Ірана була ядерна зброя. Звичайно, що категорично проти Ізраїль, точно проти Саудівської Аравії і так далі. Тому не виключено, що вони почнуть все ж таки тренування з Ірану, тому що, щоб не допустити появу у нього ядерної зброї. Ось, а далі вже буде розгортатися знову така нова стратегія, стратегія, як вони будуть стримувати Китай. Стосовно Китаю, я думаю, що вони щось пробують такої хитнути його всередині, тому що ніхто не знає, як Китай буде себе поводити під час першої економічної кризи, якої у них не було сорок років. І вони намагаються це похитнути, подивитися, що буде відбуватися. Взагалі це дуже такі мита дуже схоже те, що було зроблено з Японією в сорок першому році, коли фактично Японія була спровокована на Перл-Харбор. І їм заморозили всі активи, які були, було накладено ембарго на постачання нафти, а тому що тоді виробником нафти, виробників нафти в світі було два. Це Сполучені Штати Америки, двісті двадцять мільйонів на рік вони добували, а другий була Радянський Союз, тридцять мільйонів. Ну, щоб ви різницю розуміли. Коли вони перекрили, японці просто виходу не було для того, щоб проводити експансію. Тому я думаю, що тут вони провокують Китай, тому що Китай кидає великий виклик, це найбільший виклик тільки для Сполучених Штатів Америки. Ну, поки у них є Пентагон, так, вони намагаються це все його стримувати. Так що ситуація приблизно така. Для нас, для нас же розуміти, що іде, іде е, такий е, порядок денний, ну, нестабільності на наступний, я думаю, років двадцять. Росія, Росія все ж таки через падіння ціни на нафту вже зараз буде відчувати серйозні економічні труднощі. Не виключено, що буде повторення історії Радянського Союзу.
Коли через, тому що витрати зараз Росії в два рази випереджають витрати Радянського Союзу на, на оборону, ну і на війну в даному випадку. І тому через падіння ціни на нафту вона тут слабка, слаба ланка в цих чотирьох точках. Там Китай, Росія, Європа і Сполучені Штати Америки. Тому, ну, американцям не вдасться її врятувати, як би вони це не намагалися. Тому для нас в цій ситуації, яка є, є розуміння, що в Україні є, повинні бути два найбільш ходові товари, які будуть актуальні наступні двадцять-тридцять років, це їжа і зброя. Але для того, щоб залучати от зброю в нашу країну інвестиції, нам потрібно скасувати цю, ну, просто саботажну, я вважаю, норму, коли не дають можливість експортувати нашу зброю за кордон. У нас стоять підприємства, люди роз'їжджаються. От зараз, якщо запропонувати європейцям, якщо не хочете купувати американські томагавки, замовляйте у нас ракети, наприклад, вони будуть разів в три-чотири дешевше. Як можна вивезти, наприклад, ракету з України, так? Прийняти законопроект сто двадцять два п'ятдесят вісім для того, щоб скасувати ці ідіотські норми, коли на одного виробника, виробника зброї, ще раз підкреслю, у нас плутають імпортерів зброї і виробників зброї. У виробників зброї на один, на одну дію якусь, так, по три штрафи прилітають і фактично банкрутують підприємства. Це маразм. Треба розділяти, що є ті, хто виробники, а є хто імпортери. Тому, щоб було привабливо для нас, і дивіться, рівень наших технологій, рівень наших технологій значно вищий.
Давайте, у вас тридцять секунд, пан Тарасе, завершимо.
Е, ну, озброюватись. Тільки власна зброя, до речі, робить нас суб'єктними. І це не дає можливості з нас зламати. Ні Сполученим Штатам Америки вони будуть змушені міняти, ні, ні Росії. Я впевнений, що росіяни вимагають від американців, що ми припинили бомбардувати своєю зброєю, закрили виробництво. Але вони нічого не можуть зробити.